Усім доброго дня! Приїхав нову пошту навігатор Cyclone сімсот шістдесят AND. Тут треба зробити оновлення карти і зробити програму, яка не буде блимати чорним екраном, коли розмовляє програма. Тобто, коли у нас вмикається голосова підказка, бачимо, екран становиться чорним і не працює.
Щасливої дороги. Будьте уважні за кермом.
Так не повинно бути, так що зараз буду приступати до роботи. Зараз бачимо три прилади, вони всі налаштовані. Навігатор Cyclone, це перший, який я показував, приїхав новою поштою. Бачимо, вже нова програма IGO Primo, SkingJack, карти двадцять двадцять три к'ю два. Заходимо у налаштування гучності.
Щасливої дороги. Будьте уважні за кермом.
Вмикається голосова підказка і нічого не блимає, все працює так, як треба. Навігатор Shuttle P N T сімдесят сорок п'ять. Мені його також прислали. Тут Android вісім один. Цей навігатор давали десь в Польщі, щоб завантажити карти, але у поляків якісь виникали проблеми. Все я зробив, завантажив IGO NextGen Skinpongo, карти двадцять двадцять три к'ю два і актуальна база камер і радарів. Їдемо далі. Навігатор MODECOM на базі WinCE. Тут була така проблема, карти тут актуальні, я їх сюди робив, але був розбит тачскрін. Тачскрін замінили, все тепер нове і працює. Так що ці зараз прилади буду складати у коробку і відправляти новою поштою.